Сорок четвертий між дев'ятим і десятим. Підвести? Замовила таксі.
Вімкнути радіо?
Не варто. Ти мені потрібна.
І як його звати?
Неважливо.
А, бачу, він одружений. Кермувати таксі двадцять років і не знати людей?
Яка вам різниця?
А з ким ще ти поговориш про це? Ми навряд чи ще колись побачимось.
А як щодо вас?
Що саме?
Як ви познайомилися з дружиною?
Її знудило в моїй автівці.
Сумуєте за нею?
Інколи. Так.
Дакота Джонсон, Шон Пен.
Я катаюся весь день, тож море часу нічого не робити, лиш думати. І в кінці дня розумієш, люди є люди, і вони стають самотніми.
Озвучено для каналу Артемко.